Всім привіт! Моє ім'я Рушан, і сьогодні я вам покажу декілька новорічних лайфхаків за допомогою клеїв Pattex. Почнемо. Ваші подарунки потребують міцної упаковки. Давайте зробимо одну таку за допомогою клеїв Pattex. Як закріпити гірлянди, не пошкодивши стіни? Це дуже просто. Фіксація святкових прикрас на дверях чи вікнах не проблема. Як швидко склеїти зламану різдвяну прикрасу? Це просто.
Па-па-па. Pattex.
Сподіваюся, що ці лайфхаки були корисними для тебе. З Pattex ти завжди впорайся з новорічними завданнями. Тисни вподобайку, якщо було цікаво. А також підписуйся і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, бо у нас регулярно виходять цікаві відео від майстрів про клеї Pattex.